Робота двигуна внутрішнього згорання постійно супроводжується виділенням великої кількості тепла. Температура газів у момент спалахування досягає 2000 градусів по Цельсію, а середня температура газів протягом робочого циклу становить 800-900 градусів по Цельсію. Доведено, що найбільш ефективною роботою двигуна є робота при температурному режимі 80-90 градусів по Цельсію охолоджуючої рідини. У процесі роботи двигуна 25-40% тепла, що виділяється під час згорання паливної суміші, використовується ефективно. До 40% тепла витрачається з відпрацьованими газами та відводиться системою охолодження 25-35%. Тому для постійного підтримування оптимального теплового режиму роботи призначена система охолодження двигуна. На сучасних автотракторних двигунах застосовують два основних типи системи охолодження. Вони залежать від теплоносіїв, які відводять тепло від деталей двигуна в атмосферу, що й визначило поділ системи охолодження на рідинні, водяні й повітряні. Рідинні поділяють на термосифонну, у якої охолодження проходить під впливом різниці між густиною холодної та гарячої рідини. Ця система застосовується у двохтактних карбюраторних пускових двигунах, а також системою з примусовою циркуляцією рідини, яку застосовують для охолодження чотирьохтактного карбюраторного та дизельного автотракторного двигунів. Залежно від способу сполучення водяної сорочки із атмосферою, бувають закриті, сполучені через пароповітряний клапан, і відкриті, мають вільне сполучення системи охолодження. Найпоширеніша охолодна рідина сучасних двигунів – це вода. Вода – це прозора рідина, в якої питома теплоємність складає 4,2 кДж на кілограм градусів Цельсія. В умовах експлуатації можна використовувати річкову, дощову та снігову, м'які, а також криничну, джерельну морську та водопровідну жорсткі. Жорстку воду необхідно попередньо перед експлуатацією зм'якшувати. В холодний період року в системі охолодження застосовують спеціальні рідини – антифрізи.
Антифріз – це суміш етиленгліколю і дистильованої води. Промисловість випускає антифрізи двох марок 40 і 65. Відповідно, з температурою замерзання мінус 40 і мінус 60 градусів Цельсія. Антифріз 40 – світло-жовта, каламутна, масляниста рідина. Суміш із 53 і 47% вмістом етиленгліколю і дистильованої води. А антифріз 65 має жовто-гарячий колір і складає суміш з 66 і 34%. Для всесезонної експлуатації призначені рідини Тосол А40 і Тосол А65 зелено-голубого кольору, в яких температура замерзання мінус 40 і мінус 65 градусів по Цельсію. Тосоли виготовляють на основі етиленгліколю з добавкою від 2,5 до 3% складної композиції противокорозійних та антинакипних присадок. Перевага тосолу – це високі властивості антинакипу та антикорозії. На сучасних двигунах дуже широко застосовуються закриті системи охолодження рідинного типу, внутрішні порожнини яких періодично сполучаються через пароповітряний клапан з атмосферою. Система рідинного охолодження складається з наступних одиниць: водяної сорочки, яка утворена порожнинами блока та головки циліндрів, радіатора, водяного насосу помпи, вентилятора, термостата, повітряного клапана, а також патрубків, за допомогою яких з'єднують всі елементи системи. Працює система в двох режимах: режимі прогрівання пуску і робочому режимі. При режимі прогрівання охолодна рідина циркулює у водяній сорочці, а після нагрівання її до температури 70-75 градусів по Цельсію відкривається клапан термостата. Нагріта охолодна рідина через верхній патрубок потрапляє до верхнього бачка радіатора, де, проходячи через осердя радіатора, потоком холодного повітря, яке створює вентилятор, охолоджується і потрапляє до нижнього бачка радіатора через нижній патрубок і крильчатку водяного насоса, яка разом з вентилятором приводиться в дію від колінчатого вала двигуна і охолоджену рідину подає знову до водяної сорочки.
Система повітряного охолодження має примусове обдування деталей двигуна повітряним потоком і складається з напрямного кожуха, дефлекторів, які кріплять до циліндрів шпильками, ребер та головки циліндрів, вентилятора з ротором, напрямного апарата, масляного радіатора, захисної сітки, її каркаса та шківа. Принцип дії системи полягає у відведенні теплоти від стінок головки і циліндрів потоком повітря, що нагнітається лопатями вентилятора, який приводять в дію клиновидним пасом від колінчатого вала двигуна через шків. Повітряний потік від вентилятора по напрямному кожуху проходить через щілини між дефлекторами на зовнішній поверхні циліндрів і до головок циліндрів. Для збільшення площі відведення тепла циліндри і головки виготовляють з ребрами. Тепловий режим двигуна регулюють за допомогою жалюзі на виході повітря або дроселюванням потоку повітря на вході у вентилятор, встановленням спеціального диску взимку. Нормальна робота двигуна характеризується температурою масла в системі мащення не більше 70-95 градусів по Цельсію. У ряді сучасних двигунів у системах охолодження може бути застосована гідромуфта системи охолодження, пристрій для відключення вентилятора. Розглянемо більш детальніше конструкцію та принцип дії основних збірних одиниць системи охолодження. Радіатор призначений для охолодження рідини, яка надходить із водяної сорочки. Він складається із верхнього бачка з заливною горловиною та нижнього із зливним краником, між якими знаходиться осердя, яке утворено із ряду тонких горизонтальних пластин, через які проходять вертикальні трубки, припаяні до них. Верхній та нижній бачки радіатора з'єднані з водяною сорочкою двигуна патрубками. В систему рідину заливають через заливну горловину і закривають пробкою. Охолодження рідини проходить за рахунок омивання повітрям, яке проходить через осердя радіатора за рахунок всмоктування його вентилятором. У системі рідинного охолодження передбачено подвійне регулювання теплового режиму двигуна шторкою, жалюзами і термостатом або гідромуфтою у деяких моделях двигунів. Шторка – це полотно, один кінець якого закріплено на барабані.
а другий до нижньої частини радіатора. Зміщуючи шторку зверху донизу і навпаки за допомогою тросу із кабіни проводять регулювання потоку повітря, яке проходить через радіатор і омиває двигун. Жалюзі – це набір пластин, які шарнірами закріплені на планці, яка тягою та системою важелів з'єднана з ручкою керування жалюзями. До радіатора з боку вентилятора встановлюють кожух вентилятора, який направляє потік повітря до двигуна. У пробці заливної горловини радіатора встановлюють у більшості двигунів пароповітряний клапан. Він призначений для сполучення порожнини системи з атмосферою. Ізолює систему від атмосфери при нормальному тепловому режимі. Підтримує в системі надлишковий тиск 0,14 МПа, чим підвищує температуру кипіння, зменшує пароутворення і витрату охолоджуючої рідини. Відводить пари рідини в атмосферу при її закипанні, поки тиск у системі буде 0,15-0,17 МПа, чим запобігає неісправності в системі. Пароповітряний клапан складається з парового, всередині якого розміщений повітряний клапан. Паровий клапан під дією пружини туго закриває кришку радіатора. Клапан працює так. Під дією збільшення температури рідини в системі піднімається тиск до граничних меж. Для даного двигуна паровий клапан пересилює зусилля пружини і відкривається. Пари виходять в атмосферу і тиск в системі падає, клапан закривається. При охолодженні води і конденсації пари в радіаторі створюється розрідження. Пересилюючи опір пружини, відкривається повітряний клапан, і в радіатор входить атмосферне повітря, яке зрівноважує тиск у радіаторі. Вентилятор створює потужний повітряний потік, який у двигуні з рідинним охолодженням проходить через осердя радіатора та омиває весь двигун. А у двигуні з повітряним охолодженням тільки ребра масляного радіатора, циліндрів і головок циліндрів. Вентилятор – це хрестовина з лопатями. Їх може бути 4, 6 і 8. Для зменшення вібрації та шуму лопаті розміщують попарно під різними кутами. Подача повітря вентилятором залежить від частоти обертів, кількості лопатей, їх розмірів і профілю. Водяний насос, помпа забезпечує примусову циркуляцію рідини в системі. Насос і вентилятор у двигуні з рідинним охолодженням встановлюють на одному валу. Насос складається із корпуса, в якому на підшипниках встановлено вал із крильчаткою. На передньому кінці вала на шпонку встановлено шків і закріплено за допомогою гайки.
До торця шківа болтами кріплять вентилятор. Насос працює так. Через клинопасову передачу від колінчастого вала двигун обертає крильчатку. Вода надходить у корпус до центра крильчатки, яка відкидає воду до стінки корпуса. Звідси вода витискається у водяну сорочку двигуна за певним маршрутом, розташованим по дотичній до камери насосу. Привід водяного насоса може бути клинопасовим або шестеренчастим, суміжним з приводом вентилятора або окремим. Термостат автоматично підтримує необхідну температуру охолодної рідини при різних навантаженнях двигуна і температурах навколишнього повітря, а також забезпечує швидке прогрівання двигуна після його пуску. Залежно від температури охолодної рідини, термостат спрямовує її поток із сорочки охолодження у верхній бачок радіатора або насос через відвідну трубку. Термостати бувають рідинні, сильфонні із твердим наповнювачем. Наповнювачами в термостатах можуть бути ефір або суміш етилового спирту з дистильованою водою для рідинних і суміш церезину з мідним порошком для твердих. Конструкція термостатів аналогічна за виключенням деяких відмінностей. Термостат складається із корпуса, в якому встановлено основний та допоміжний боковий клапани. В еластичну вставку, яка наповнена церезином, встановлено шток. Шток і клапан підпружинені для повернення їх у початкове положення. Термостат працює в такому режимі. При температурі 70-83 градуси Цельсія церезин плавиться і розширяється, переміщуючи клапан, який відкривається і дає можливість рідини циркулювати через радіатор. При зменшенні температури церезин гусне і зменшується в об'ємі. Під дією пружини клапан закривається, вода циркулює по малому колу. На деяких двигунах термостати можуть бути двохклапанні. Гідромуфта – пристрій для відключення вентилятора. Призначена для автоматичного керування повітряним потоком, який проходить у систему охолодження. Він встановлюється на сучасних двигунах з повітряним D144 і рідинним ЯМЗ-240Б КАМАЗ-740 охолодженням. Пристрій складається з гідродинамічної муфти, встановленої між шківом привода вентилятора і його валом. Керують муфтою за допомогою датчика подачі масла, який встановлюється у відвідний патрубок двигунів з рідинним охолодженням або в головці циліндрів з повітряним охолодженням.
При підвищенні температури збільшується кількість масла, що надходить у порожнину муфти, а отже, збільшується її крутний момент, а при зменшенні температури навпаки, аж до повного виключення муфти. Несправності системи охолодження проявляються у вигляді перегрівання двигуна. Відбувається це внаслідок недостатньої кількості охолодної рідини, слабого натягу або обриву паса вентилятора, зовнішнього забруднення осердя радіатора, несправного механізму керування шторкою, жалюзями, відкладання бруду та накипі в трубках радіатора, неповного відкривання клапана термостата, а також несправності водяного насосу помпи. Переохолодження двигуна може бути при відсутності утеплюючого чохла, поломці термостата або механізму керування шторкою чи жалюзями. За системою охолодження проводять наступне технічне обслуговування. Щозмінне. Провіряють щільність з'єднань, рівень рідини в системі, затяжку болтів, справність пароповітряного клапана. Зовні осердя радіатора продувають стисненим повітрям. Промивають систему водою для видалення ржавчини, накипа та інших осадків. Технічне обслуговування номер 1. Перевіряють натяг паса вентилятора і при необхідності його регулюють. Одночасно змащують підшипники помпи мастильницею. Технічне обслуговування номер 3. Очищають систему від накипу промиванням на протязі 8-10 годин спеціальними розчинами. Після чого зливають розчин, заливають систему чистою водою і через 3-5 хвилин її виливають. Промивку можна повторювати декілька разів. Посезонне технічне обслуговування включає перевірку роботи термостата і правильність показників показчика температури. У системі охолодження двигунів основною регулюванням є натяг паса вентилятора. Контролюють натяг за допомогою пристрою КІ 8920 Госніті. Регулювати можна натяжним шківом або пристроєм та генератором.